Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні мені хотілося з вами поговорити про таку тему, яка дуже актуальна, особливо останнім часом, тому що багато з вас захищаються, багато не захищаються, а хотілося, щоб захищалися всі. І так, в результаті вашої такої освітньо-наукової програми, реалізації цієї освітньо-наукової програми, ви проходите певні етапи підготовки. Звичайно, що освітній ступінь ви, як правило, завершуєте десь протягом першого року навчання, першого курсу. Ну, деякі освітні програми передбачають ще й на другому році частину освітньої складової засвоєння і здачі її. І десь на третьому, четвертому році, залежно від освітньо-наукової програми, у вас ще буде педагогічна практика. Це також такий елемент освітньої складової, вона входить в вашу академічну довідку і вона обов'язково повинна бути здана. Але давайте дойдемо по черзі. Ну, перш за все, у вас 4 роки для підготовки здобувача наукового ступеня доктор філософії. Багато це чи мало? На першому році вам здається, що це дуже довго, це дуже багато, але насправді це мало. Чому мало? Тому що перший рік, як правило, у вас буде освітня складова, і нині вже переведено все на 15-тижневий навчальний семестр, тобто це буде осінній і весняний 15-тижневі навчальні семестри, де фактично ви будете відвідувати і здавати освітню складову. Тобто це перелік тих предметів, про які ми з вами говорили, коли ми з вами оформляли індивідуальний план здобувача. У вас там все розписано, і згідно цього плану ви повинні будете ці всі предмети здати. Це зрозуміло. Тому я хочу виділити таких от 5 етапів становлення такого наукового здобувача доктора філософії, тому що це важливо, і я вважаю, що ви повинні розуміти, які вас можуть чекати підводні такі камені, і як їх можна обійти, і на чому варто зупинятися, а на чому ні. І так, перший етап – це фактично ви вступаєте на освітньо-наукову програму і складаєте із своїм науковим керівником ваш індивідуальний план. А фактично вам у цьому індивідуальному плані найбільш важливим буде розгорнута програма ваших експериментів. Тобто ви повинні розуміти, які ви експерименти проводите, яка їх кількість, який обсяг, і у вас повинні бути наскільки деталізовані ці всі ваші експерименти і показники, які ви будете досліджувати, ну, повинно у вас бути абсолютно все зрозуміло.
Яким чином вона враховується? Ну, перш за все, це об'єм вашої дисертаційної роботи. У вас повинна бути достатня кількість табличного матеріалу, інших ілюстрацій, це можуть бути рисунки, фотографії, діаграми, інші матеріали, які повинні вас вивести на захист і дозволити вам захищатися. І цього повинно бути об'єму достатньо. Значить, на першому етапі у вас виникає така складність, коли ви бачите реальний об'єм досліджень, і у вас виникають які проблеми? Освоєння методик, тому що більшість дисертаційних досліджень потрібно провести самому власними силами, і тільки дуже такі, можна сказати, тонкі, глибокі, на сучасному рівні, можливо, де використовується складна техніка, інструменти, прилади і так далі, то, звичайно, ви їх зробите у акредитованих лабораторіях. А більшість досліджень ви повинні зробити власноручно, інакше ви не пройдете становлення як здобувач наукового ступеня. От ви починаєте виконувати цю частину, і це вас ставить під, ну, можна сказати, під таким досить серйозним випробуванням. Вам треба освоїти всі методики, вам треба навчитися отримувати дані, вам треба провести і фізично встигнути виконати всю експериментальну частину, а я би рекомендувала вам в більшості випадків експериментальну частину виконувати, ну, десь підготовку здійснити на першому році, а другий рік десь відсотків 70-80 у вас експериментальної частини повинно бути виконано. На третьому році ви ще щось довиконуєте, завершуєте і пишете публікації, тому що на це потрібно також час. Це досить складно і дуже багато здобувачів на першому році, на другому році, як правило, ну, затягують, не встигають, і ви надієтеся, що потім надолужите. Це досить складно і ви можете не встигнути виконати експериментальну, тобто наукову складову, і не встигнете вчасно захиститися. Що потрібно робити? Потрібно максимально короткі строки організувати свої дослідження, об'єднати зусилля із своїми колегами, із науковим керівником і виконати цю експериментальну частину. Це досить непросто, але тут ви повинні, скажімо так, зосередитися і максимально приділити цьому час. Другий етап – це аналіз і обробка даних. Ну от ви отримали, допустимо, всі ваші цифрові дані, показники приладів, вимірювань, і вам далі треба це все систематизувати і зробити математичну обробку, тобто статистичну обробку цих даних, з якими можна було б далі працювати, які можна було б далі інтерпретувати. І вам здається, що Ви краще проведете ще декілька досліджень, ніж аналізувати те, що у вас є. Тому що це новий, скажімо, етап, коли вам треба засісти за комп'ютер, вам треба засісти за ваші первинні записи, а ви повинні вести журнал первинної документації, де все це зареєстровано, все це записано, і проаналізувати кожну експериментальну частину, проаналізувати всі показники. І ці показники потрібно вам, щоб вони були ну, абсолютно зрозумілі. Коли ви це робите, ви формуєте таблиці. І ви тоді реально бачите, яка кількість матеріалу у вас є. Вистачає у вас матеріалу чи не вистачає у вас матеріалу. Але, звичайно, що якщо у вас матеріалу не вистачає, то вам треба буде в наступний раз, на наступний рік, на наступному експерименті ці експериментальні дані вам треба буде їх додати, вам треба їх десь взяти, значить, вам треба розширити експерименти, чи доповнити їх, чи провести додаткові якісь дослідження, тому що у вас повинна бути необхідна кількість даних. Зробили ви аналіз, зробили ви таблиці, у вас таблиці є, вони набрані з визначенням рівня достовірності, там кореляційні показники, все це ви зробили. Переходимо до третього етапу. Третій етап – це написання статей. Вам треба поділити цей матеріал на відповідні частини. Тобто ви повинні дати в статтю ну, більш-менш якусь вичерпну інформацію. Ділите ці показники за відповідними, можна сказати, напрямами. Ну, що тут треба сказати? Якщо говорити про тварин, про досліди на тваринах, де я фактично більше й працюю, то тут ми можемо виділяти клінічні показники, там, гематологічні показники, імунологічні, біохімічні, показники продуктивності тварин, там, якість продукції, безпечність продуктів тваринного походження і так далі. Тобто ви можете і таким чином дати і назви вашим статтям, і поділити їх за конкретними видами досліджень, за конкретними, можна сказати, такими напрямами. І ці ж потім ваші дослідження, ви потім і використаєте матеріал цих статей для написання самої дисертації. Вам здається, що тут дуже складно, тому що вас заставляють здійснювати апробацію цих даних, вам треба виступати на семінарах, на конференціях, публікуватися, і виникають, зрозуміло, особливо на усних доповідях, до вас питання, вам треба давати відповіді, вам давати пояснення, і для багатьох здобувачів це є складним етапом, і якщо ви його не подолаєте, то на наступному етапі ви точно мусите це будете зробити, воно від вас нікуди не дінеться. І так, переходимо до четвертого етапу. Це написання самої дисертаційної роботи. Коли ви вже написали статті, у вас матеріал систематизований, ви вже поділили його, то ви можете писати дисертаційну роботу. Я не буду на цьому зупинятися, оскільки цьому присвячені були окремі відео і способи написання дисертаційної роботи, можна використовувати свої статті. І як варіант, або напишете спочатку дисертацію, а потім з неї будете писати статті. Ну, мені цей варіант менш зручний, тому я рекомендую все-таки спочатку оформити статті і опублікувати, а вже з готових статей у вас матеріал опрацьований, і для кожного з розділів дисертації ви берете методику, ви берете результати досліджень і ви берете аналіз обговорення і висновки. І таким чином ви формуєте вже саму дисертаційну роботу. Це мені, особисто мені, ну, набагато зручніше. Це четвертий етап. Четвертий етап у вас буде займати десь третій, четвертий рік фактично. Якщо у вас вийшли статті, то ви з ним швидко справитесь, тому що з готових статей ви вже формуєте саму дисертаційну роботу, дописуєте огляд літератури, вступну частину, і у вас все готово. Ну, казалось би, дуже просто. І нарешті, коли ви четвертий етап дисертаційної роботи завершили, ми переходимо до п'ятого етапу, це захист самої дисертації. І тут уже здобувач каже: ні, це все було дуже просто до цього часу, я готовий проводити дослідження, обробляти матеріал, проводити статистичну обробку, аби тільки не захищатися. Але це дуже складний момент, і він буде показником вашої наукової зрілості. Якщо ви вже дисертаційну роботу написали, значить вам потрібно підготувати доповідь, презентацію і готуватися до захисту дисертації. В принципі, якщо ви вчасно і правильно розподілили свій час, то ви встигаєте захиститися до кінця четвертого року. Хтось може і раніше. Достроково захиститися також можна, дивлячись, які у вас експерименти, як вони розтягнуті в часі і яке їх призначення, яка у вас освітньо-наукова програма, взагалі, яка у вас спеціальність, який напрям і так далі. Тому що на все потрібен час і залежить від виду тварин, від тривалості експерименту, дуже багато факторів впливає. Тому отакі от 5 елементів. На кожному з них ви можете зупинитися і ви можете не перейти до наступного. Це досить непросто. І ви повинні розуміти, що Вам потрібно бути максимально комунікабельним і використовувати правильно інформацію і правильно використовувати не тільки інформацію, яка у вас отримана вами, але ще й правильно використати свій час, протягом якого ви здійснюєте цю підготовку. Ну, якщо ви пройдете ці всі 5 етапів, то ви будете успішним здобувачем і успішним доктором філософії з перспективою на майбутнє, якщо ви захочете стати доктором наук. Я вам щиро бажаю успішного захисту і проходження цих 5 етапів, просто щоб ви розуміли, які вони у вас є. І, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, будь ласка, пишіть коментарі. Рада вас знову ознайомити з іншими етапами, з іншими цікавими моментами, які будуть у вашому, скажімо, житті і науковому житті. До нових зустрічей!